Espadas que sudan em francês Осивича, представника позивача Турчина Назарія Івановича, представника відповідача духов Івана Михайловича, представника третєї особи Леора Володимира Івановича та відділу слухача Жукова Олександра Сергійовича. продовжує слухання справи дев'ятсот дев'ять чотириста дев'яносто дві двадцять чотири. Новосудовому засіданні судове засідання завершилось на стадії того що суд що можливі сторони підготуватись до судових дебатів. Перший подзвичок. Ви, Віталій, дебатуйте. Я приватний підприємець, не півортий подзвич. Було з мною заключено договір 10.11.21 року між фондом державного майна і ДП Державним підприємством «Укрєба». Який я виграв аукціон, і ми заключили договір. Почав я збирати всі документи, документи тобто паспорт. Договір, там і до споруди зробив я паспорт на водні об'єкти. Виявилося те, що на даних земельних ділянках має якесь відношення Ленпром. перське господарство ленпром. Було адвокатом дане, даний запит в обласну адміністрацію, водний фонд, екологічну інспекцію. Всі мені надали відповідь і з фонду державного майна, і з укриви, що дані земельні ділянки війні виявляється, фермерське господарство має договір на землі з його призначенням. Але яким чином вони мають, яке відношення вони мають до землі водного фонду, я не знаю. Проватимська міська рада дає, що там теж ті земельні ділянки вільні, що вони, вони, не, вони ніким не зайняті, тому був проведений аукціон. На даний час фермерське господарство Ленпром використовує без мого дозволу, без дозволу фонду теж майна, без ДП. Укрив Песфон ДП Айфіш використовує моє майно, яке я орендую і яке я сплачую орендну плату кожен місяць. Заборгованості у мене між державою і державним підприємством Айфіш немає. На, на відміну від фермерського, фермерського господарства «Ленпром», Вони не сплачують не за. Воду ніяких податків, не за землю як водного фонду, вони не сплачують ніяких податків, і за користування державним майном, яке я орендую, вони теж нічого не сплачують. Тому я прошу суд задовольнити мою позовну заяву і прошу, що можна вточніть вимоги. У минулого разу наголошуємо на тому, що ви перелічте, це довільнити заяву про, про... немає. Моя я прошу звільнити. Ви його працівник. Шановний суд, чому цей співвиник? Чому Ми, я не питаю, чому виник ваш вийти, щойно означив в зв'язку з тим, що у нього... Є договори на підставі яких, як він стверджує, він є користувачем, сплачує належним чином орендну плату, йому перешкоджають користуватися на його думку, яким він є розпорядником в силу укладених договорів з фонду. Якщо можна, давайте просто уточнимо вимогу. Ви ж подавали заяву і уточнили вимогу. Суд чітко зрозумів, як ви їх. Є три позовні вимоги. Ага. Так, а від якого числа від другого на 7-го ви подавали забезпечення і коли ви ще очікували? Було подано окремо заяву з іскусним підтриманням. А ви можете сказати, щоб я для себе з'ясувала? Це було на позамовленому статусі, дякую за час. Добре, а можна... То, зв'язку з тим, що третя особа э, змінила Нет. там в Та, реєстраційному номера тільки через то, те. То, якщо можна, уточніть і посудні вам. Та. Без... Так. Прошу. На поза минулому до яка це була дата? Прошу, уточнати. Може, секретар підскаже, я так не пам'ятаю. Ні, Каже, бо в неї звукозапис і в неї діловоз, вона може здобувати, а я не можу, тому що так само доклада. Що можна додаткову? Шостого 08.8. Шостого. Шостого. От сидіть, що ласка, щоб вам було восьмого ви уточнили, так? Так, виходила на заяву. Зараз зараз. Є. Ось. Шостого і бажати. Предметом вашого спору власне предмет позначений в заяві від 6 до 0, 8, так? Це не вірно, що восьмого. Прошу позначити. Я, я триміти так, так простіше. Є так. Е, три позовні вимоги, з якими позов так. звернувся до суду, з цим уточненням по тих номерах, реєстраційних і так далі. Ми маємо наступне. Ми просимо суду сунути фізичну особу, особу підприємців НИКУТОКОВЧК перешкодив користування родовними. Зінотогору оренди від 10-го до першого року, гідротехнічними спорудами, рибогосподарсько-технічними будовами, що знаходяться за межами села Воскресінське, Латинської міської територіальної громади мано району Франківської області. А саме гідротехнічними спорудами перелік, які зазначені всі заяви, по нагульному ставу номер 3 по нагульному ставу номер 4 No5, номер номер 6 з вказаними географічними координатами, реєстровими номерами, інвентаризаційними номерами та адресами. Зокрема, це стосується контурних дамб, роздільної дамби, водоскиду, навуль, водоскиду водонапуску від одного каналу, усушеного каналу по третьому ставить таке ж по четвертому, по п'ятому і по шостому. Шляхом зобов'язання відповідача. Перше припинити будь-яке користування гідротехнічними спорудами, у тому числі для підготовки постачання збереження транспортування води і водовідведення. Друге, не чинити в подальшому перешкоди, тобто на майбутнє отриматися від дій фізичної особи-підприємцю Ігору Глику Іртодозйовичу в користуванні і розпорудами. І третє, сути перешкоди шляхом демонтує, демонтувати, за власний рахунок споруду, це означено як будиночок розміром 3х2х2, із шлаку блоків, і з підведеною лінією електропередач що використовується як електрощитувато, зведена на контурній дамбі на вульного ставу номер 5 Якщо коротко, ваша Честь, стосовно вибору способу захисту та формування позивних умов, позивич виходив з того, що, як неодноразово зазначала Велика Палата Верховного суду, що спосіб захисту цивільного права чи інтересу має бути ефективним, тобто таким, який призводить у конкретному спорі до результату звертав вашу увагу, зокрема, на вашу вимогу не чинити в подальшому. Звертав вашу увагу на те, що право має бути порушене. Воно не повинно, ви не можете звернутися за захистом того, що ви презюмуєте, що можливо може бути порушено майбутнє. І все. Він не звертав вашу увагу на способи захисту, а власне на момент, який. Карти, вимогнув... Я це розумію, В контексті цього згідно частини 2 статті 386 цвінного кодексу власник, який має підстави передбачати можливість порушення свого права власності іншою особою, може звернутися до суду з вимогою про заборону вчинення нею дій, які можуть порушити його право, або з вимогою про вчинення певних дій, для запобігання такому порушенню. Аналогічним статті прав... 386 частина 2. Аналогічним правом на захист свого речового права наділений згідно статті 396 Цивільного кодексу України і орендар Позивач має підстави передбачати можливість того, що відповідач і надалі здійснюватиме самовільне користування гідроспорудними, оскільки відповідач, незважаючи на відсутність у нього права, користується водоймами з 2015 року, гідроспорудами з 2021 року, а його договір діє до, до лютого 2026 року. Оскільки очевидним... Є, що функціональне оподобання є неможливим без використання гідроспоруд. Ми просимо відповідною позивною вимогою зобов'язати не чинити, начинити не перешкоди в подальшому, тобто на майбутнє. Це додатково...